Всім привіт, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас на огляді цей гарний автомобіль. Це Captiva дві тисячі сімнадцятого року в комплектації Black Edition. У нас дуже гарна оптика, вже рестайлова на е, лінзах. І у нас дуже гарна зимня резина, як ви можете побачити, нова. сімнадцятого року Captiva на максимальній комплектації з пробігом сорок три тисячі кілометрів. Має задні парктроніки і камеру заднього огляду. Безключовий доступ на дверях. Шкіряний салон в дуже гарному стані. Безключовий доступ на передніх дверях, на задніх, все є. У нас утримання полоси, складання дзеркал, омиватель фар. У нас газове обладнання, тому що двигун два і чотири самий звичайний простий двигун. Також у нас підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач. І також у нас мультимедіа з підключенням Bluetooth, A U X і прочим. У нас круїз-контроль, мультикермо, сорок три тисячі кілометрів родного пробігу. Автомобіль, пробивши, прибувши сюди з Амер-, не з Америки, а з Кореї. Автомобіль в дуже гарному стані, а за додаткову інформацію звертаємось в компанію Автопарк. Всього вам найкращого.